Відгук про котел Зубр. В ньому є два таких затвори. Палимо е, завжди дровами та углем. Закидуємо повний кошик дров та вистачає десь на дев'ять-дванадцять годин. Якщо додаємо ще вугілля, то його вистачає на цілу добу. Е, можу порадити його усім близьким та друзям, хто хоче такий котел. Опалює площу близько двохсот квадратних метрів. Дом двоповерховий, встановлений також теплий пол, і котел дуже гарно справляється зі своєю функцією. Всі, хто думають над покупкою цього котла, навіть не думайте, беріть, і ви будете дуже довольні, тому що розход невеликий, опалює дуже гарно, вдома буде дуже тепло.